Друзі, нарешті ми дійшли до цієї теми – штрафи за зберігання дров без документів. Такими гучними заголовками зараз майорить весь інтернет і е, купа коментарів з цього приводу, і мемів так само.
Да.
Що ж насправді під собою має на увазі новий е, законопроєкт, і, власне, і про що говорять ці зміни до законодавства, і як Україна бореться з незаконною вирубкою лісів, з так званими чорними лісорубами. Сніданок дізнався і всі деталі в нашому матеріалі.
Штраф за зберігання дров без документів.
Ну, ось о кучка, три кубіка, може менше, чи два кубіка, ось о кучка нарубані.
Про що новий законопроєкт, який вже встиг обурити частину українців?
Та ніхто не буде ходити по домогосподарствах, ніхто не буде перевіряти.
Як закон про боротьбу з нелегальним обігом деревини став темою номер один в українських соцмережах? Пан Віталій – пенсіонер, живе у невеликому селі поблизу Києва. Хоч до будинку чоловіка проведений газ, щороку Віталій запасається дровами на зиму.
Випиляв у себе на старій хаті, порубав, попросив людей. Як газу не буде, будемо опалювати дровами, а як? Поставимо буржуйку, будемо палити.
Про те, що в Україні посилюють покарання за збут, купівлю та зберігання дров без документів, пенсіонер дізнався із соцмереж. Ділиться, усю деревину, яку він заготовив на зиму, спиляв із власної ділянки. Попри це, все ж хвилюється, щоби його не оштрафували.
Ну, ось о кучка, три кубіка, може менше, чи два кубіка, ось о кучка нарубані. А як в селі вище, щоб не збирати дрова, щоб не було дров? Об'ясніть мені.
Чи справді простих українців, як пан Віталій, можуть штрафувати за зберігання дров? Народний депутат Ігор Фріс у коментарі «Сніданку» пояснює, шукати дрова у дворах українців ніхто не буде. Ухвалений Верховною Радою закон про тих, хто незаконно рубає ліс та продає.
Має бути доведено, що вказана деревина є незаконною або набута особою на підставі підробних документів. Оце саме ключове. Ніякого відношення до дров, які можуть мати люди в себе на подвір'ях, чи там за власну грушку, яка буде спиляна. Воно не має ніякого, ніякого відношення і не мало на меті.
Пояснює Ігор Фріс і як за новими змінами буде відбуватися контроль за обігом деревини.
Це буде контролюватися виключно, коли будуть лапати лісовози вночі, які їдуть Карпатами, і перевіряти дотичність, наявність документів, відповідних бірок, накладних на вказану е, лісогосподарську продукцію. І по хатах як не ходили, так і ніхто ходити не збирається.
Депутат нагадує і про те, що купувати деревину з вантажівок, що стоять при дорозі, не варто, бо ж це можуть бути чорні лісоруби. Натомість, якщо вам потрібні дрова для опалення будинку, купуйте їх у лісогосподарських підприємствах та філії Державного ліси України. Але навіть коли купуєте дрова у перевірених підприємств, не забувайте перевіряти усі відповідні документи.
Тому що відбувається, знаєте, що приїжджаєш, наприклад, на великий склад, де лежать там сорок кубів або п'ятдесят кубів дубу. Ти питаєшся в цього підприємства: дайте, будь ласка, документи на цю деревину. Він каже, завтра вам покажемо, а завтра немає, післязавтра немає цих документів. Тобто зразу виникає сумнів, звідки ця деревина, ці дуби взялися в цього підприємства.
А щодо кількості дров, які ви зберігаєте у себе на подвір'ї, народний обранець каже:
І на оте домогосподарство приблизно, як мені пояснили фахівці, витрачається за рік приблизно десять кубів. Тобто це є десять тисяч гривень.
надати документи, де саме ви купили дрова, вам потрібно буде лише у тому випадку, якщо дров у вас буде на суму більше, ніж тридцять тисяч гривень.
Ну, яка ж подальша доля цього закону, який ухвалила Верховна Рада України, закон про дрова? В Офісі президента України пояснили ситуацію. Володимир Зеленський не підпише закон, що змінює покарання за користування лісами, який журналісти прозвали законом про дрова. І про це бі бі сі Україна повідомив радник президента України Дмитро Литвин, а, який а, пояснив причини, а, що не буде підписувати Зеленський, але не договорив. Про причини він каже, ну, уточнень не було. І він також пояснив, що з технічних причин час на вето вже минув. І далі пояснення цитую. А значить, все через те, що в ньому, в цьому законі, з'явилася стаття, що напряму стосується пересічних людей, які запасаються дровами на зиму. Саме зараз Укренерго попереджає про затяжну а, тяжку зиму та ймовірні блекаути. Тому в Офісі президента, зокрема президент України, порахував, що а, недоречно і недоцільно а, цей закон реалізовувати.
Так що видихаємо, друзі.